Зарицький Мирон Онуфрійович, доктор філософії, кандидат фізично-математичних наук, професор. Народився 21 травня 1889 року в селі Могильниця на Тернопільщині в сім'ї священника. У 1927 році його обрали дійсним членом наукового товариства імені Тараса Шевченка. Наукові інтереси Зарицького охоплюють головним чином теорію множин з алгебри логіки та теорію функцій дійсних змінних. Помер Зарицький Мирон Онуфрійович 19 серпня 1961 року.
Анатолій Володимирович Скороход, український математик, доктор фізико-математичних наук, професор, член Академії НАН України, член Академії Американської академії України фізико-математичних наук. Народився 10 вересня 1930 року, помер 3 січня 2011 року.
Софія Ковалевська народилась 15 січня 1850 році, померла 10 лютого 1891 році. Математик, письменниця, публіцистка, авторка праць з математичного аналізу, механіки, астрономії. Перша жінка, що отримала звання професор математики. Математика – це не тільки формули, закони і графіки, але й люди, їхнє життя, почуття, доля. Кожен період історії математики багатий видатних вчених, багато визначних математиків стали зразками патріотизму і щирої відданості науці.
Юрій Митропольський народився 1917 року. Юрій Митропольський – дійсний член Національної академії наук України, іноземний член заснованої в 1711 році Болонівської академії наук в Італії. Він автор більш ніж 750 наукових праць, серед яких 53 монографії, виданих багатьма мовами світу. Він підготував 100 кандидатів та 25 докторів наук.
Віктор Михайлович Глушков народився 1932-го, помер 1982 року. Творчий зліт Віктора Михайловича вражає його нестримністю. Його життя вистачило б на кілька життів. Випереджати час Віктор Михайлович умів уже в середній школі. Діапазон його захоплень був надзвичайно широкий: філософія, математика, фізика, література, біологія. Він вчив окремі дисципліни в обсязі вузівських курсів. Заради улюбленої математики він осмілився і йому вистачило сили відкинути улюблену гру в шахи.